У нас змінилися ролі.
Так.
І, зокрема, ролі в подружжі теж вони змінюються.
Це правда.
А як витримати цю трансформацію?
О, Господи, всі питання одне одного краще, тема важлива. Я вам скажу, що цю трансформацію доведеться тримати довго. От як баланс, це не може бути ідеальний якийсь варіант. У тебе тільки чоловіче, в мене тільки жіноче. Сьогодні міксовано, об'єднане все. От я хочу вам запропонувати, може, дивну метафору. Я коли ще була студенткою, я її, я не пам'ятаю, де саме прочитала. Уявімо собі оцю лодку гарну, такий човен прекрасний, там сидить жінка, уявімо, в кринолінах, з зонтами, з цими шляпами, з усім цим прекрасним і абсолютно зайвим нібито. І по мірі того, як жінка бере на себе відповідальність, або чоловік починає брати на себе іншу сферу незвичну для нього відповідальності, вони починають скидувати як баласт ті речі, що раніше були вагомими. І задля того, щоб не перевернутися, задля того, щоб це не бултихнутися в цю воду, потрібно буде стежити один за одним і бути абсолютно чуйними і чуткими до того, що в змінах я тепер бачу бажанням повернути до себе. Я хочу це контролювати, або це на мені, ти можеш мені довіряти, або я тобі це делегую, я тебе прошу це робити, я не можу, я не хочу сама, або я вмію, але мені потрібен ти. Нам доведеться абсолютно чітко все те, що раніше було зрозумілим, сьогодні проговорювати і просити. Припинити думати, що по нас видно, що ми хочемо. Припинити думати, що це і так логічно. Нічого не логічно, нічого не видно. Я вас запевняю. Тим паче, що ми всі з цим покерфейс тепер ходимо, бо ніхто не вміє і ніхто не хоче.
І ніхто не вміє читати думки.
А якщо читаєш, то читай щось своє. Людина там останні сили збирає, значить, мімічними рисами, щоб не проявити гнів, кажуть, о, так тобі подобається? М? Тому краще проговорити, тому краще все ж таки відповісти собі на питання, що я хочу робити після того, як ми воз'єдналися. Я хочу зберігати ту саму форму відносин, що нібито ми живемо окремо, чи я буду тепер з цією людиною узгоджувати всі свої плани, графік сну, користування вбиральною, господи помилуй, або щось, я не знаю, якісь прості речі, які правда необхідно буде наново вчитися робити парі. Тому скажу вам, що не буває цих простих тем, не буває простих алгоритмів. Тут доведеться вчитися в гуртожитку. Я не жартую, парі, чоловіку, дружині доведеться вчитися по тих самих правилах, що хлопці або дівчата на фронті, що вони вчилися для себе адаптувати. Буде абсолютно те саме, просто кількість учасників змінюється. Але так само буде дратувати відсутність можливості самому робити все, як ти звик.